Є на світі свят багато урочистих, визначних, але Миколая свят найприємніший із них. Миколай святий не казка, це не дід мороз. У ні, Миколайчик, будь ласка, ти приходь до мене в сні, під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану. Миколаю поклоню. колоню. Подаруночки це свято, Та я молю не про те, Пиши матусю, штатка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мульпах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Кулачку, будь ласка, ти приходь до всіх дітей.